Я Ральф Руйнівник.
Усе зламаю!
І так уже 30 років.
Я все полагоджу!
Важко любити свою роботу, коли через неї тебе ніхто не любить.
Ти поганець, який завжди все руйнує.
Усе добре, я в нормі.
Чесно кажучи, я думаю, бути хорошим дуже класно.
Ральф, ти поганець. Та це ще не означає, що ти поганий.
Я більше не хочу бути поганцем.
З 1 листопада.
Ральф пішов зі своєї гри.
Станція пересадки ігор.
Це поганець.
Усе зміниться. Зараз.
А де Ральф?
Вибач, Куберт, це я, Ральф.
Ральф пішов у геройську місію?
Нові світи.
Дівки, страх – це лише 5 літер. Хочете обпісяти дорослі штанці? Щоб я цього не бачила.
Нові друзі.
Привіт! А ти не місцевий, друже.
Цукрошал?
Ти змінив гру? Ти ж не будеш бити окулярика, правда? Ой, ти вдарив окулярика окулярами. Пікантно.
І шанс стати героєм.
Без Ральфа ми загинемо.
Зараз вимкнуть живлення.
Що це?
Медаль! Мені її дали за геройство. Ти мене не так зрозуміла.
Та знаю я твої геройства. Одне зламав, друге загубив.
Цього року.
Ми змінитись не можемо.
Проти програми не попреш, Ральф. Ця історія для тих,
Усі кажуть, що я якась помилка.
Ти готова?
хто хотів зробити перезапуск свого життя.
Саму я тебе тут не покину.
Повторимо нашу заповідь поганців. Я поганець. І це добре. Я не стану хорошим. І це непогано.
Не забудь свого.
Я ніким не хочу бути. Лише собою.
Чому я лагоджу все, чого торкаюсь?
Ану, порадуйте ваших мамочок!
Я люблю свою маму!
Ральф Руйнівник.
Прекрасно, поліція!
Стояти!
Ай! Що б'єтесь?
Кожному своя гра. У 3D.